Добрий день, хлопчики і дівчатка! Ми багато вчили з вами про пору року весна. А я сьогодні прошу вас, намалюйте мені весну. Візьміть папір білий, різні олівці чи фарби і намалюйте весну. Я попробую намалювати теж. І це буде сонце. І не забувайте, обов'язково говоріть слова. Сонце — круг. І промені. Сонце. Хмаринка. Хмара. А весна — це квіти. І перша квітка — це підсніжник. Подивіться, як можна намалювати підсніжник. Стебло. Листя. І квіточка. Ось така у мене весна. А я вас прошу, намалюйте, намалюйте свою весну, які квіти ви бачили, хмаринки, сонечко, все-все багато-багато. Чекаю на ваші малюнки, а зараз я піду на прогулянку і покажу вам перші квіти, сонце і листочки. Подивимось, чи вони вже виросли, чи ні. А зараз я вам кажу до побачення і чекаю на ваші малюнки. І ось, малята, я на прогулянці. Подивіться, які вони перші квіти підсніжники. Ось, бачите, і травичка росте, квіточки. Бачите, ще підсніжники. А ось тут, дивіться, які голубенькі квіти ростуть. Бачите? Весна, вона кожний день міняється. Спостерігайте на прогулянках і промовляйте слова. До побачення!